Китайці прислали мені е, помитий календар за п'ятнадцять доларів. Я зроблю сама зараз ліпший. Почнемо з основи, з шапки. Думаю, тут нам треба щось типу файний, файний серпень. Погнали. Угу. Attention, bitte. Ніц не видно вам буде. Давайте. Треба трохи стікерів. О. Я думаю, так підходить, бо я не знаю, що тут написати. <laughs> Oh, yes, yes. Файний серпень, аби не з'їхати з глузду. Мені здається, ну просто пік дизайнерських е, рішень календарів. Всі скачуємо, вішаємо собі на стіну. Просто лепший.